Людині потрібно для того, щоб мріяти, їй потрібно почуття. Розумієте? Є нав'язливі мрії, нав'язані рекламою, суспільством, розмовами там і так далі. А є мрії дійсно від душі. Нам в житті потрібна тільки емоція.
Так.
Нам не потрібні гроші, нам не потрібен там благоустрій, нам потрібна емоція. Це важливо.
Мгм.
Якщо е, підсвідомість розуміє, яку я там отримую емоцію, підсвідомість все зробить для того, щоб я там була. Все зробить. Вона дасть вам, відкриє пам'ять для вивчення мови, для того, щоб ви там влаштувались на роботу. Підсвідомість візьме вашу тушку під назвою тіло і зробить все, щоб ви туди приїхали. Но є ще темна сторона, або їх називають демони, програми, блоки, страхи, які вас туди не пускають.